Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру і за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо вам за те, що погодились. Пане Іване, розпочнемо з вами з деяких заяв. Про це сказав сенатор-республіканець Джеймс Венс, про те, що Україні доведеться розлучитися з деякими територіями на користь росіян. І тут хотілося б зрозуміти, чи це особиста думка цього пана сенатора, чи це вже певна позиція, яка е, така просувається на, в Сполучених Штатах Америки, чи загалом це просто можна сприймати як іще одну із, е, один із факторів таких сигналів боротьби е, всередині Сполучених Штатів Америки.
Приймайте спокійно, поки що спокійно, бо це не посадова особа, це сенатор, це парламентар. Так, високоповажний, високого рівня, але якщо це, наприклад, сказав би президент Джозеф Байден, о, це серйозна заява, нам повинні, ми повинні до неї прислухатися, бо ми капітально залежимо у своїй війні від Сполучених Штатів Америки. Якщо там Сполучені Штати офіційно так заявляють, то до цього треба прислухатися. Поки що це більше ні, це тільки позиція однієї конкретної людини, хай високоповажна, як я казав, але тим не менш. В іншому, ну, даже так, навіть так. А в той же час ми повинні розраховувати на різні сценарії цієї війни. війни. Ми не повинні розраховувати от тільки кордон дев'яносто першого року, бо це не задовільняє наших західних друзів. Вони хочуть бачити від нас гнучкість, вони хочуть бачити якісь інші сценарії, які ми ще розглядаємо. На кшталт, от, наприклад, от невдача в, з наступом в літку цього року. Да, от, які у нас є додаткові сценарії, що ми розглядаємо, які у нас додаткові плани. І ось, до речі, президент Зеленський, я впевнений, буде, ну, не доповідати, а розказувати на в Сенаті або президенту Байдену особисто, який план, які алгоритми подальших дій бачить українська влада а, в найближчі там три-чотири місяці війни, в зимовий період, і ось які кошти необхідні нам для цієї війни.
Ну, дійсно, за інформацією, Білий дім сподівається, що візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки поверне тему підтримки України до заголовків газет. Пише про це Політіко. Газета зазначає, що більшість республіканців, які раніше виступають за допомогу Києву, але ось приїзд Зеленського якраз і може відновити імпульс надання цієї підтримки. Загалом хотілося б зрозуміти, наскільки це кардинально може змінити а, позицію там деяких республіканців, оскільки ми пам'ятаємо, як Володимир Зеленський в останній момент перед тим відомим брифінгом а, він скасував свій виступ, а тут уже особиста зустріч і, як ви зазначили, і виступ. Чи от така особиста присутність Володимира Зеленського, вона кардинально повпливає на позиції?
Дивіться, а з приводу відмови, да, від спілкування, яка це була минулого тижня, можливо, саме це і пов'язано з тим, що він отримав, не знаю, дзвінок, смс-ку з Білого дому, ти там не починай, та наступного тижня ти будеш в Аргентині, да, а потім приїжджай до нас і особисто виступиш. Але, будь ласка, нікому про це не кажи. Можливо, був і такий меседж з Білого дому, тому він відмовився без жодних пояснень. Тепер дивіться, з приводу, чи переконає, ну, в залежності від того, що у пана Зеленського є з собою в, ну, не в кишені, в рукаві, да, що він привезе, які плани є. Бо а, це, знаєте, це такий парламентський контроль в Сполучених Штатах. Вони перед тим, як голосувати за серйозні кошти, вони хочуть розуміти, що з цими грошима вони ще колись зустрінуться знову. Да? Вони їх побачать в найгіршому варіанті ту ж суму, яку виділили, в найкращому варіанті це плюс певний профіт тих компаній, які зароблять на відновленні української економіки, коли ми переможемо, і багато-багато всього. Тобто вони хочуть розуміти, куди ці гроші будуть спрямовані. Зрозуміло, що вони підуть здебільшого в американську економіку, снаряди, пороха, вибухівка, метал для виготовлення снарядів і техніки. Але чи буде успіх у українців на фронтах? Вони хочуть почути від Зеленського, що у нас є план, у нас є порозуміння з військовим керівництвом, або з цим керівництвом у нас немає порозуміння, я хочу замінити на ось такого генерала, пан Ллойд Остін. Що ви скажете? Він скаже, о, я цього генерала знаю, з ним буде щось там нормально, можемо зварити. Або навпаки скаже, ні, я та моє керівництво в Пентагоні, ми а, не розглядаємо цього керівника як там заміну Залужного. Тобто якісь подальші кроки, щось нове треба почути американським парламентарям для того, щоб виділити ці кошти. Бо просто ми будемо боротися, окей, це загальні заклики, ми за демократію, це загальні, вони хочуть конкретні шляхи, як ви будете обходити, що ви будете робити, скільки вам для цього потрібно і що ми самі американці можемо вам дати.
Дайте, будь ласка, план перемоги, скажімо так. Да? З іншої сторони, є цікава така стаття у Financial Times про те, що президент України у кожному зі своїх вечірніх відеозвернень випромінює оптимізм, заявляючи, що все буде гаразд. При цьому така сама риторика застосовується на всіх державних рівнях, від міністрів до військових. І журналісти видання Financial Times пишуть, що при цьому є цензура на погані новини, кількість жертв серед мирного населення, військовослужбовців, а також ситуацію з ракетними ударами Російської Федерації. Однак у дві тисячі двадцять третьому році багато хто бачить, що контрнаступ зайшов у глухий кут, а Захід уже не так активно виділяє допомогу. І джерело, пов'язане з президентською комунікацією стратегії, заявило, що зараз необхідно більше реалізму, як це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто я так розумію, що нам закидують про те, що зараз оптимізм, він закриває реалізм.
Да, бо у нас дійсно перегріте очікування, це от пік був, ну, пік почався десь в лютому минулого року, коли от контрнаступ, контрнаступ, зараз їх покажемо, і були обіцянки американців, от кінець лютого, зараз ми протягом сімдесяти діб переправимо в Україну велику кількість техніки, боєприпасів. Європейці кажуть, мільйон снарядів буде, ну, звісно, було очікування, ну, зараз ми вам покажемо, зараз покажемо, але потім почалася пробуксовка, танки десь забуксували, не поїхали, з літаками не домовилися, ті танки, які приїхали, вони були не всі на ходу, треба було повертати їх назад, бо стан їх був катастрофічний, зі снарядами теж печальна історія була, і, на жаль, не, не вдалося. А судячи з таких ось дописів, от еф ті, Financial Times, я можу припустити, що найближчим часом можуть канал «Єдиних новин», ну, цей марафон, його прикрити, бо він, ну, самі журналісти, ваші колеги кажуть, що він вичерпав себе ще в двадцять другому році. Так? На початку, перші півроку він був дійсно актуальним, а, як кажуть, ем, здається, на кінець, на, вірніше, на осінь двадцять другого року рейтинг е, марафону «Єдиних новин» він був п'ятнадцять відсотків. Да? п'ятнадцять відсотків людей тільки дивилися його. Тобто зараз ситуація, можливо, ще гірша з ним. Тому, можливо, його прикриють і будуть давати інформацію більш а, з фронтів, те, що дають військові. Якщо є, на жаль, у нас втрати, то будемо казати про втрати позиції. Якщо є ем, здобутки, то будемо казати здобутки. Бо зараз дійсно така ситуація, от тільки здобутки є, перемоги є, ми щось втратили? Ні, все окей. Втрати людській силі? Ні, немає. В техніці? Ні, немає. Тобто треба якось казати, бо люди, на жаль, частина людей дивиться на цю війну через рожеві окуляри, що всі росіяни повні ідіоти, просто в хлам відбиті. Тільки у нас є еф пі ві-дрони, тільки у нас є озброєння, вандерваффе, а у росіян нічого немає. Але, на жаль, у росіян є, з'являється багато чого нового.
Да, але, пане Іване, і виникає питання, хто ж або навіщо закриють цей єдиний марафон, е, якщо навпаки в ньому звучить лише компліментарна лексика в сторону е, української влади, а якщо його закриють, то тоді буде більше критики, а з цим і ще більше пониження рейтингу української влади. І тоді це буде не зовсім правильний для них політичний хід.
Ну, дивіться, якщо нам на нас, нас дуже сильно попрохають на цю тему, то доведеться робити. У нас інших варіантів взагалі немає. У нас залежність колосальна нашого бюджету від західних вливань. Нам необхідна щоденна західна допомога і сказати, ні, ви нам давайте танки, амуніцію, а ми тут з марафоном саме розберемося, ви не чіпайте сюди, не влізайте. Ну, доведеться, мабуть, його або обмежувати суттєво, або вводити інші канали туди, всі-всі-всі, або, ну, якось структурувати його по-новому. Я, на жаль, не фахівець цій галузі, я не можу сказати. Ну, ну, на підтвердження своєї тези, подивіться, скільки а, ну, як гальмувалося питання про там, інституційну незалежність антикорупційних органів, які були створені за допомогою наших західних друзів. От питання про збільшення штату НАБУ проголосували, здається, на триста людей. Все, в принципі, як нас попрохали, так і зробили. Зараз, от єдине питання, ще не розібрався з, не, не побачив, верніше, про дозвіл НАБУ прослуховувати телефони, стільникові телефони автономно від ес бе у. Тобто, от що, якщо це питання теж проголосовано, це означає, що повністю ми виконуємо всі вказівки. Ну, нормально, це нормальна історія, вказівки наших західних друзів, бо ми від них ще раз залежимо і фінансово, і матеріально, маю на увазі фізичним товаром.
Цікава е, історія, тенденція відбувається і в самій Верховній Раді України. Арахамія нещодавно заявляв про те, що ми вже не відпускаємо людей, багато народних депутатів хочуть скласти повноваження. Ми говоримо, що просто не за це голосуватимемо, тому що люди повинні досидіти до кінця і приймати необхідні для держави закони, сказав голова фракції «Слуга народу». Нагадаю, станом на одинадцяте грудня кількість народних депутатів Верховної Ради України вже складає чотириста осіб, хоча відповідно до законодавства їх має бути чотириста п'ятдесят. Що за тренд якийсь такий пішов? Чи, можливо, народні обранці вже розуміють, що все, вони зробили все, що могли, їм достатньо, або, ну, вибачайте, як кажуть, це правда, вхопили певний шматок пирога і на цьому їм достатньо.
Ну, тут важко сказати, що саме їх рухає. Можливо, можливо, це певний шантаж Офісу президента, наприклад, або особисто президента, що якщо певна кількість депутатів складе свої повноваження, то парламент буде недієздатним і його доведеться розпустити і оголосити нові вибори. Да? А яким чином це робити під час війни, коли пряма норма Конституції, заборона виборів під час війни, що з цим робити, парламент не працює, або йти на поступки їм якісь суттєві. Ну, бачите, на поступки і так пішли, на наступний рік збільшили фінансування там на дев'ять відсотків, ну, тобто, ну, трішечки накинули грошенят народним депутатам. Можливо, це і не на зарплати піде, можливо, це на забезпечення діяльності, якісь там відрядження і так далі. Але тим не менш, ну, я бачу, що парламент, він не сильно контрольований. Багато депутатів вибуває яким чином? Арешт, заарештовують їх, да, там, за корупцію, НАБУ звинувачує їх, тобто вони певним чином випадають з процесу. Тобто, можливо, з цим пов'язано.
Ще про певні е, цікаві і дивні заяви е, від, саме від міністра закордонних справ Кулеби. Він сказав, що Україна може і пострибати та станцювати, якщо це буде потрібно для вступу до Європейського Союзу. Хотілося б зрозуміти е, пану Кулеба, це він має на увазі про танці з бубном чи, не знаю, там барабани для укриттів, які вони казали, будуть закуповувати. Ну, якось воно, знаєте, трохи виглядає дивно і виникає логічне питання, а де наша самоповага? Тобто, на що ми готові для того, щоб нас взяли до Європейського Союзу? А що тоді потрібно буде, щоб взяли нас до НАТО?
Ну, тут, можливо, знаєте, таке питання, що Наприклад, ми знаємо, що Угорщина проти, да, з нею треба домовлятися, і нам кажуть, ну домовлятися з ними, якщо вони будуть проти, то про жодну європейську спільноту не йдеться мови. Потім Словаччина теж там, як здається, це парламентарка, одна з парламентарок правлячої партії нової, яка перемогла, каже, час політичного прийому до Євросоюзу закінчився, да, коли, ну, за політичними мотивами, ні, тепер треба виконувати всі-всі-всі вимоги, вказівки. Тобто Словаччина ще скористалася такою можливістю, нирнула, да, ми розуміємо, що там теж не викон-, не виконані всі-всі вказівки, а тепер нам вони виставляють, що ми повинні там і відповідати стандартам і НАТО, господи, і військовим, і правоохоронним, і економічним, соціальним. Це потрібно робити, але ж, бачите, не, не досить просто виконати перелік вимог, да, там А, Б, С, Д, да, там, не знаю, там двісті п'ятдесят вимог, ти галочку ставиш, виконано, виконано. Треба ще ж домовитися з тими, хто проти. От Угорщина проти капітально, от просто, от, от, от просто баба Яга проти. Треба якось домовлятися. Можливо, пан Кулеба аргументував, ну, верніше, пояснював, що ми готові на будь-які поступки, там, не знаю, в питаннях прийому нас до Європейського Союзу, до НАТО, аби ця, ця заявка наша була задоволена, і ті країни, які зараз мають позицію проти, щоб вони змінили свою позицію на за.
Угу. І останнє до вас питання. Олена Кравець. Я нагадаю, це екс-учасниця, екс-акторка «Кварталу дев'яносто п'ять». Наразі вона ведуча програми на телеканалі «Дім», який є державним. І вона отримала з держбюджету двадцять сім мільйонів гривень на власний проект. Це за інформацією Прозоро. двадцять сім мільйонів їй виділили для створення авторського вечірнього шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець. Спочатку на шоу хотіли виділити загалом тридцять два мільйони гривень, але бюджет все ж таки скоротили. Знаєте, так, для розуміння, для певного порівняння, кілька днів тому Кабмін виділив Запорізькій ОВА майже тридцять два мільйони гривень на будівництво фортифікаційних споруд. І хотілося б зрозуміти, то ми чи знімаємо, чи воюємо?
Ну, на наступний рік треба відзначити, що інформаційна політика буде е, в бюджеті, вона буде домінуючою. Тобто на інформаційну підтримку виділяються великі кошти грошей в порівнянні з минулим роком, тобто на військо менше, на інформполітику більше. Можливо, саме ось це в цій концепції, в цій парадигмі, що більше грошей на інформаційну політику. Я, звісно, це не... Ну, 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 це, це діч, ну відверто, це діч, нам потрібні гроші, нам потрібні мавіки, а не чергові вечірні шоу. Якщо пані Кравець є бажання робити щось цікаве, то вона може відкрити свій YouTube канал, її прізвище досить відоме, вона може там швидко набирати собі оберти і не треба виділяти двадцять сім мільйонів, це, здається, під ну, шістсот тисяч євро. Ну, на секундочку, ну, це непогані гроші, це дуже серйозні. Я думаю, що можна і без державної підтримки пані Кравець розкрутити свій YouTube канал і вести своє шоу в інтернеті. Ну, будь ласка, не заборонено, але, ну, будь ласка, це питання грошей, це питання виживання країни.
Да, якщо б це дійсно відносилось до інформаційної політики, наприклад, уже якщо на то пішло той же самий там телеканал Freedom, який е, він мовить, якщо не помиляюсь, там на багато країн світу і говорить він якраз російською мовою, то це хоча б можна сприймати як певна інформаційна війна. А тут розважальне шоу. Тому просто, шановні українці, як кажуть, робіть висновки самі. А пану Іванові щиро дякую за участь в цьому і за вашу аналітику.
Дякую.
Друзі, не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатись на наш канал і, звісно, бережіть себе, друзі. До наступної зустрічі на каналі Ми з України.